Бінго.
Ти себе якусь можеш пісню заспівати.
А він там де, я його так і не бачу.
Пісню ти зараз боїшся молити.
Праві підгребли. Праві разом. Ліві сильніше.
Не видно ти став. Зраті, як на тобі як ставте блок, всі ставте. Став.
Праві, ліві, давай. Давай. Праві, праві гриби.
Я така нам запать,
Разом. Давай, гриби. Ліві давай разом. Разом всі вперед. Разом. Разом. Ліві сильніше, праві табань. Разом всі вперед. Разом. Разом. І раз.
Ну а ти нам ближче.
І раз. І раз. Ліві сильніше, праві потабань. Праві потабань.
роблю.
Разом.
Лено.
Разом.
Давай, давай, бо зараз він на мене дерево застане.
Нормально.
О, то є добре.
Ліві сильніше, праві табань. Ліві грибу.
А праві що роблять?
Праві табань, ліві гриби.
Блядь, рибку того хлопці.
Разом вперед!
Ей, погнали се!
Разом вперед! Ліві табань, праві гриби! І разом!
Ой-ой-ой,
Разом!
та ти команду давай, раз.
Разом! І раз! І раз! І раз!
І два.
Правий потабань! Лівий рибут! І раз! І раз! І разом!
Я залишу, блядь, курити.
Разом, два! І раз! І раз!
Я тобі щас покурю.
Валеру, я залишаю.
Давай! І разом! Лівий сильніше, правий потабань! І разом всі вперед! І раз! І раз! І раз!
А?
Давай! Разом всі вперед! Правий рибут, лівий табань!
Праві грибуть.
Правий рибут!
Да, блядь, то гойками
Лівий табань!
Гриби, гриби, вперед гриби.
голосно.
Разом! Разом!
Разом.
Разом!
Разом.
Раз!
Разом.
Правий потабань мало!
Мало.
Лівий рибут сильніше і разом, разом, разом! Правий сильніше! Лівий потабань!
Вася, ти щось ужасно гребеш.
Разом!
Всі кажуть, лівий табань, правий вперед, ти типу як лівий.
Правий потабань! Правий потабань, лівий рибут! Разом сильніше!
Не кричи на камеру.
Тепер разом!
Не кричи на камеру.
Разом!
Костя ще вниз.
Я нас зараз! Разом!
Короче.
Разом! Та гриби!
Разом.
Я вже устав.
Раз.
Сильніше! І раз! І раз!
Мелководіє.
Раз.
І раз! І раз!
Валера, гриби прийом.
І раз! І раз! Лівий сильніше!
Сам гриби.
Лівий сильніше!
Ти бачиш, як він їде? Проб'єте! Не веди сюди близько, тут штирі торчать.
Молодці! Клас! Молодці! Класика! От тепер так накрутіть 10 штук. Не розслабляйтеся. Швидкість, швидкість!
Отак гартується чоловік. Нормально, все рахується, все рахується. Вони роблять технічно правильно все.
Да?
Да. От зараз, якщо...
Треба на 100, 180 чи не 90?
Що? Ну ти як тобі вдасться? Вони зараз роблять технічно. Вони бач, відійшли, ну все, вони вже втратили. Хіба як зловлять вліво. Зловлять. Вони відійшли, вони з розгону знову клюнули і проскочили. Розумієш, це техніка. Вони технікою беруть, силою техніки, ну не мусять технікою. Тому що в них сили слабші. Але йдуть, вони файно йдуть, бачиш, як гарно. Дивися, зараз вони розганяються на швидкості і проскакують течію. Це правильно. Вони роблять те, що хочуть. Ну, що треба. О, дивись, зараз проскочать, бачиш? І вони вже там. Не втрачаючи сили. О, дивись, бачиш, назад, а тепер з розгону будуть йти. Ні, все, вони вже втратили.
Що не роблять? Що не?
Ні, він зараз розганяє. Ну. Але бач, він знову бере набор і знову буде старатися проскочити. Просто вони кажуть, що в них у нас сили немає, як у вас, бо...
Ви теж будете соревнуватися за победу, за гроші?
<laughs>
<laughs>
Хай йдуть. А як же, а я що, лисий?
Трохи.
Трохи, да. Скільки тут четвертий? Хай, бо вони вже так приунили, знаєш. А так вже обостряли. О. Ну візьмуть зараз, молодці. Тут вони класно. І там проскочили, бачиш? А тепер знову він назад відійде, знову бере розгон. Бачиш? Ну, в принципі, поняли суть. І з розгону зразу проскакує. О, бачиш? Це як підйом переворот. Техніку берете, а не силою. Молодці! 6. Ну не більше 10. Я вам секрет відкрив. Більше нічого. Бачиш, і проскочили. І зацепилися. Молодці. А, все, зацепилися, все, втік. Зараз хіба що сюди проскочить. Ну, молодці.
Вийде, вийде.
Ну, вони до десятки дотягнуть, а далі вже здохнуть.
Що?
Давайте от на восьмерку пішли! На восьмерку!
Хлопці, вони чисто технічно працюють, зараз техніка. Бачите, сили менше?
А ми не технічно.
Ні, нормально. Ну, 10-10, всі їдемо додому з десятками. <laughs> Я їм більше не дам.
Ви більше не даєте, так?
Та бо ви всі молодці.
Що це за ягода, мені цікаво?
Вовча ягода.
Вовча ягода і...
Так, десятку робите і додому, нафіг. Ні-ні-ні, ні-ні, ніякому разі. 10-й раз.
На катамараном додому чи...
На катамаран. Ми ще будемо по ходу робити деякі вправи.
Ага.
Тобто це зараз ми просто так.
Зараз краще течія, чим було прошло вчора.
Кайф ловимо. Ні, це ж не страшно. Нічим не змінилося. Просто вона нам вже рідніша, ми її подолали. Ми з нею вже робимо, що хочемо, так?
От ми вже їдемо.